восьме червня дві тисячі двадцять третього року. Медіа-Зміїв продовжує свої інспекції захисними спорудами нашого міста. Нещодавно так звана прес-служба Зміївського міського голови Павла Голоднікова опублікувала інформацію про те, що поліція разом із міським головою проводили свої перевірки захисними спорудами і дійшли до висновку, що лише дві з об'єктивних причин були зачинені і непридатні до використання людьми. Давайте сьогодні проведемо ще одну перевірку і дізнаємося, як все насправді. Ось якась взагалі. О, дивіться, ми знайшли першу позначку а, з тим, що тут є укриття. Ось, дивіться. Ага, виходить, що ось це а, вхід до укриття. Будь ласка, от подивіться, як туди можна спуститись, наприклад, літній людині або а, мамі з дитиною. Подивіться, тобто тут немає майже сходинок. Але ми спробуємо, давайте залізти усе ж таки, так? Давайте я допоможу оператору. Так, знову тут таки сходинки. Дуже обережно потрібно, тут нічого не видно взагалі. Брудно. Зараз сильніше увімкну ліхтарик. Так. Ага. Ну, по-перше, зазначимо, що тут було відкрито, це вже який-не-який, але плюс. Але ось подивіться, у якому стані тут будівля. Тут немає місць для сидінь. Тобто, якщо почнеться тривога, людям доведеться просто сидіти на підлозі, я так розумію, або на ось цих шматках бетону. А ось, будь ласка, якісь радянські символи. Давайте подивимось. Якісь радянські символи, будь ласка. Півтора роки майже повномасштабного вторгнення у нашому місті чомусь досі існують такі речі, і до того ж вони знаходяться в укритті. Розібрали ось цей весь брухт, нам все ж таки стало цікаво, що радянська символіка робить в укритті у місті Змієві, в українському місті. І ось подивіться, на малюнку вбивця, зверху радянські символи. Прочитайте цей текст. Чому такі речі знаходяться у Зміївській громаді? Чому ніхто за цим не стежить? Мало того, що подивіться, у якому стані тут захисна споруда.
А незрозуміла штука, чоловіки, напевно, знають, як вона називається.
Утеплювач.
Утеплювач, так. Чому вона тут? Чи не впаде вона комусь на голову, теж невідомо.
А тут щось тече взагалі.
Тече. Ось подивіться, який хробак, якого він розміру. Як людина, яка, наприклад, боїться цього, або дитина, буде тут знаходитись. Тут просто не те, що антисанітарні умови, тут, ну, як звалка якась.
Напевно, є туалет.
А це нібито санвузол, але подивіться, він повністю м- засипаний. А на горі, ось подивіться, там дірки. Чесно, було б страшно, що хтось на тебе впаде з цієї дирки. От зверніть, будь ласка, увагу, ось дріт, ось там є дроти. А менше, ніж за метр, менше, ніж за метр ми бачимо дуже багато води. Це дуже небезпечно, особливо якщо це не тільки дорослі люди будуть тут ховатися, але й діти. Намочать руки, торкнуться до дрота і буде трагедія. І хто буде за неї відповідати? Зараз ми знаходимось поблизу ще одного укриття, що є у переліку захисних споруд на сайті Зміївської міської ради. Минулого разу тут було зачинено, але зараз бачимо відчинено. Зараз будемо... Так, ми... Зараз ми спробуємо сюди увійти. Хочу звернути увагу на те, що тут дуже брудно. Тут скло, пляшки, дуже смердить. Ось, будь ласка, ось така підлога. Якісь двері вони зачинені, а світла тут немає. Ось так ми тут йдемо, досить таки складно і дуже-дуже брудно. Якісь іще двері у павутинні, у бруді, у цвілі, але вони хоча б відчинилися. Так. Ось бачимо маленьке приміщення, дуже брудне, а якісь дроти, годинник. Ну, тут просто неможливо знаходитись навіть декілька хвилин. Як людям ховатися тут під час повітряної тривоги? Це питання. Другі двері, теж вони відчинені. Ой, тут іще жахливіше. Тут, по-перше, немає сходів. Тут, тут щось висить, сходів немає. Якісь дощечки. Так, по ним йдемо. Труби, бруд і все. І ось так тут величезне приміщення. Вони усе занедбане. А де увімкнути світло не видно.
Ось така ситуація з котрим укриттям. Підходимо до ще однієї будівлі, адреса якої вказана на сайті Зміївської міської ради. Спробуємо спуститися в укриття тут. Хочу зазначити, що минулого разу тут було зачинено. Давайте зараз спустимося і перевіримо, у якому стані ця споруда зараз. Ось минулого року, коли ми перевіряли цю споруду, вона була лідером. Ми, більш того, ми знайшли тут не лише, наприклад, аптечку або якісь засоби першої необхідності, їжу. Ми навіть знайшли тут алкоголь. А ще зазначимо, що ця споруда найближча до Зміївської міської ради. Тут є матраси, вони досить такі брудні, але, в принципі, хоча б вони тут є. Є тут ліжка, які можна розкласти, є стільчики. Усе брудне, але хоча б воно тут є. Але мені здається, що тут не проводилося ніяких робіт з минулого року. Місто Зміїв, район залізничного вокзалу. Зараз ми знаходимось тут, аби перевірити укриття. А ось перше має знаходитися тут, адреса вказана на сайті Зміївської міської ради. Для того, щоб туди потрапити, ми повинні пройти о, через магазин, нас повинні пропустити. Так, от зараз запитаємо у дівчат-продавчинь. Ага. А зазначу, що тут немає ніяких вказівників, знову ж таки. Скажіть, будь ласка, щоб потрапити до укриття, ми маємо туди прийти? Так, дякуємо. Так, тут бачимо сходи, тут, в принципі, все виглядає досить цивільно. Але вказівників немає. Тут картина вже гірша. Доведеться увімкнути ліхтарик. Угу, а тут ось можете побачити, тут замок, тут зачинено. А ні, ось бачите? Ага, отак, щас. Ну, дуже це важко зробити, якщо чесно. Зараз спільними зусиллями намагаємося відімкнути, але дуже складно. Так, пройшло вже десь пару хвилин, а вони на вагу золота.
Без понятия, девочки.
Алло? Щойно десь десять хвилин ми намагалися відчинити ось цей замок, а, але у нас не вийшло. Ні, не вийшло у нас, не вийшло у продавчинь з магазину. Потрапити до цього укриття було просто неможливо. Зараз спробуємо потрапити до чергового укриття. У Медіа-Зміїв.
Да.
Ось моє посвідчення, я журналіст. Ми перевіряємо укриття нашого міста.
Сейчас я
Дякуємо.
Сейчас я фонарь возьму.
Дякуємо. Ви з нами сходите?
Да, да, запасний вихід. Ну, це якщо вдруг що, ми сразу відкриваємо, ну, срываєш пломбу, все.
Угу.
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 А ось основний вихід.
Оце основний.
Угу.
Ой.
Ну, бачимо, що сходи, в принципі, тут у хорошому стані.
Угу.
Скоріш за все, це буде сьогоднішній лідер.
Ага. Повбирали ще в ту зиму, ну, як все почалось, трохи повбирали.
Угу. Угу.
Що.
А користуються люди, люди взагалі? Ні, так?
Ну, ну ще ж обстрілів не було, слава Богу.
Ну, так. Але потрібно бути готовими, правильно?
Да, ні, ну ми всегда ж, ну, якщо тривога, то.
Угу.
А тут щось є, якісь засоби, м, аптечка, вода, та водичка, щось таке.
Водичка, так.
Ще не
Нічого немає.
Ні, воду собираються ось делать, ну.
завозили, так?
Угу.
Тут була вона, там трохи міняють трубу зараз.
Угу. А туалет?
Це я вже не знаю.
Сьогоднішня інспекція Медіа-Зміїв укриттями Змієва завершена. А можемо сказати лише одне. Жодне з укриттів, які були перевірені нами, не відповідають певним критеріям, не відповідають законодавству і не придатні для використання.